Господи, допоможи мені. Читаючи і роздумуючи над сьогоднішнім євангельським читанням, ми можемо побачити у ньому відображення нашого життя і побачити глибину нашої віри, або навіть не так глибину нашої віри, як її поверхневість. Як сьогодні жінка, хананеянка, біжить за Спасителем і просить про поміч. І, напевно, будь-яка мати зрозуміє, як то, коли просити помочі у Бога не так за себе, як за свою дитину. Та й не тільки мати. Тато, батьки рідні зрозуміють, як просити у Бога помочі, помочі у тих, хто поруч, за свою дитину, щоби допомогли, щоби Господь зглянувся і зцілив дитину, особливо тоді, коли якась хвороба торкається до неї. Тоді для батьків здається, що життя перетворюється буквально в пекло. Бо багато хто з них скаже, що тоді немає життя, коли хвора дитина. Напевно, так само трапляється сьогодні із цією жінкою хананеянкою, яка біжить за Спасителем і також кричить, бо чула, що він зціляє, чула, що він допомагає, і вона забажала, повірила, понадіялася, що і може Господь також їй допомогти. І біжить вона, кричачи, каже: Господи, Сину Давидів, помилуй мене.
І коли так заглибимося у зміст цих слів, нам навіть здається трохи дивно. Чому ця жінка просить помилувати саме її? Адже хвора в неї дитина. Здавалося би, жінка мала казати, кричати: Господи, зціли мою дитину! Господи, допоможи моїй дитині! А вона каже: Господи, помилуй мене. Дитина ще не розуміла. Сказано у Святому Євангелії, дитина біснувалася, мала біса. І, відповідно, дитина не розуміла того, у якому стані вона перебувала. Дитина не розуміла того, що відбувається з нею. А мати, все те розуміючи, все те бачачи, тому і кричить: помилуй мене, бо я це розумію. Помилуй мене, бо я це бачу. Але що ми бачимо? Бачимо дуже дивну поведінку нашого Спасителя. Він не звертає уваги. І як це? Коли перечитуємо Святе Євангеліє, коли перечитуємо Священне Писання, дивуємося, як Господь дуже часто відразу звертає увагу свою на такі страждання, звертає увагу навіть тоді, коли прямо його не просять, сам зачіпає людей, тих, які страждають від різних хвороб, скорбот, допомагає. А сьогодні жінка сама кричить, просить про поміч, а він не звертає увагу. Більше того, святі апостоли навіть почали самі говорити Ісусу, кажучи: Господи, ну допоможи їй, бо вона біжить за нами, ходить за нами, кричить. І в цей момент Господь дає таку відповідь апостолам, що вони просто вже не мають мови, що казати далі. Господь каже: я посланий до загиблих овець дому Ізраїлевого. Що це означає? Це означає, що Господь тут прямо каже, що Він не посланий до іновірців, бо та хананеянка була іншої віри, язичниця, іншої національності. А Господь посланий саме до тих, хто із дому Ізраїлевого.
Тоді апостоли, почувши цю відповідь, замовчали, а водночас і ми зараз вдаємося у роздуми. А як же так? Хіба Господь, Господня любов може обирати, кого любити, а кого ні? Господня любов може так поступати, цим допоможу, а цим ні. На це замічає святитель Іоанн Золотоустий наступне, кажучи, Господь так відповідає для того, щоби показати апостолам, які були із дому Ізраїлевого, юдеї, справжню велику віру тих людей, а сьогодні на прикладі хананеянки, віру її, що не належала до юдейського народу. І Господь, цим показуючи, немов би далі іде і продовжує не звертати увагу на ту жінку. А апостоли уже також мовчали, бо не знали, що відповісти. І вже врешті-решт приходить жінка хананеянка, підступає ближче до Ісуса і просить уже сама, у очі йому дивлячись: Господи, помилуй мене. Тоді Христос, на наш погляд, дає дуже жорстоку відповідь. Така відповідь, яка, напевно, кожного нас здригнула би, сколихнула. Каже він, не годиться давати їжі, хліба псам. Відібрати у дітей і давати його псам. Що мав на увазі Христос? Коли заглибимося в історію, то побачимо, як історики свідчать про те, що колись юдеї і всі, хто належав до того народу, називали інших людей, хто не належав до юдейського народу, язичників і тому подібне, собаками, псами. Христос не говорить тут про тварин, А немов би, звертаючись до цієї жінки, каже, так, як говорили юдеї, що не годиться забрати хліб у Богом обраного народу і віддати вам, віддати псам. Напевно, якби ми почули таку відповідь, коли Христос сказав би нам, багато би обурення було із нашої сторони. Ми би почали казати, як же так? Почали говорити, Господи, та ти зобов'язаний? Ти ж того прийшов на землю. Як ми читаємо у Святому Євангелії, що ти прийшов для того, щоб врятувати рід людський від загибелі. Як же ти зараз смієш називати нас собаками, псами? Господи, хіба ти не учиш сам любові? Ти не маєш права, би казав. Мов би нам допомогти відразу, тоді, коли ми тільки прийшли до Тебе. Бачиш, Господи, ми виявили, ми проявили і показали, що маємо час, виявили до Тебе ось таку прихильність, прийшли, а Ти, Господи, називаєш мене псом, називаєш мене собакою. І дуже часто серед нас, людей, рука би вже потягнулася до хреста, який на наших грудях. Для чого? Щоб його вирвати, викинути геть. Дома ті ікони, які є на наших стінах, скоро би були обернені обличчям до стіни, того, що Господь мене не послухав. Натомість, дивлячись сьогодні на цю жінку хананеянку, знову дивуємося ось тій її скромності і смиренності. Вона відповідає Ісусу Христу дуже трепетливі слова і каже: Господи, але і пси їдять ті крихти, які падають зі столів господарів їхніх. Вона, усвідомлюючи свою негідність, І визнає перед Господом, що вона нічим не краща від того пса чи тої собаки. Так, Господи, каже, можна іншими словами сказати, я знаю всі свої гріхи, рівно так само, як і Ти, Господи, знаєш. Господи, я знаю все те, що робить мене винним перед Тобою. Господи, я знаю все те, що притягує мене до землі, до дна мого життя. Але, Господи, вияви своє милосердя, того, що прибігаю до Тебе. І не прошу із жорстокістю, щоб Ти мене помилував. А прошу, Господи, із тим великим покаянням, що є у моєму серці, щоб Ти допоміг мені. Так і ця жінка-хананеянка прибігла не з жорстокістю, а з покаянням і з великою вірою, щоби Господь їй допоміг. І зверніть увагу ще на один дуже важливий момент. Як часто ми читаємо у Святому Євангелії, що до Христа приводять хворих людей. Приводять батьки своїх дітей. А сьогодні ця жінка-хананеянка приходить сама. Говорить святитель Іоанн Золотоустий, приходить вона сама, тому що розуміє, що потрібно спочатку їй стати душевно здоровою, бо із її дочкою трапилося по великій мірі з її вини. Тому приходить сама до Христа і просить, щоби Господь допоміг їй. А відходить, дочка її стала здоровою тілесно, а вона оздоровилася своєю душею. Ось дивлячись сьогодні на цю жінку-хананеянку і водночас проводячи ось ту паралель зі своєю душею, Будьмо відверті, як ми поступаємо у житті? Чи ми вимагаємо від Бога? Навіть по правді кажучи, Господь тут сьогодні щиро і правдиво замітив, назвавши ось ту жінку собакою, а через неї усіх нас. Інколи, як ті пси, можемо вчепитися зубами за ногу, і ми вчіпляємося тими зубами за Спасителя, просячи, щоби Господь помилував нас. Але так просимо аж до крові Господньої. Мовляв, ти повинний це зробити. Замість того, щоби прийти із своїм покаянням, кажучи: Господи, помилуй мене, бо я винний і знаю, що Ти, Господи, не повинний мені це робити. Я знаю, Господи, що я негідний того, щоб Ти для мене щось робив, щоб Ти оздоровив мене, щоб Ти оздоровив моїх дітей, щоб Ти оздоровив мою душу, щоб Ти навернув мене до себе, навернув моїх рідних до себе. Господи, я прошу Тебе, помилуй мене. Бо коли оздоровиш мене, коли Твоє милосердя сійде і на мене так, як і на цю жінку, то тоді і все навколо стане здоровим. Все те, до чого я доторкаюся, стане здоровим. Тому перш за все, коли просити у Бога помочі, подивімося на свою душу, щоби із душею, яка вмивається сльозами покаяння, прийти до Нього. Щоб Господь, побачивши нашу надію, нашу віру, допоміг нам. І якщо Господь відразу не допомагає, бо сьогодні Господь не відразу допоміг ось цій хананеянці, то пам'ятаймо, що на це також є промисел Божий.
Бо через неї Господь ще більше утвердив у вірі навіть тих самих апостолів. Вона для них стала учителем віри. Як вона не відступала навіть тоді, коли Христос жорстоко їй відповідав. Як вона все одно прибігала, каялася і вірила, що Господь їй допоможе. Бо і нам Господь допоможе, якщо ми будемо поступати так само, прибігаючи, постійно нагадуючи Богу про себе, кажучи: Господи, помилуй мене. І я знаю, що Ти знаєш час, коли потрібно це зробити. Бо через мене Ти хочеш допомогти і іншим. Через мене Ти хочеш навернути і інших. Я, Господи, дочекаюся. Але будь завжди зі мною, підтримуй мене, бо знаю, що Ти обов'язково допоможеш мені. Нехай милість Божа завжди сходить на нас тоді, коли ми прибігаємо, і дає нам терпіння тоді, коли ми чекаємо на ту милість Божу. Бо Господь завжди виявляє до нас своє милосердя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!